Треба покликати до хати представників різних сил, причому переважно негативних. Кличуть померлі душі. Ну, і з ними тут момент не негативу, але все одно от у нас різниця між світами, той світ, це їх остерігаються певною мірою. Далі кличуть пташок, переважно горобців. Чому? Бо пташки винищують посіви. Потім у нас іде різна нечиста сила, і кличуть вовка або ведмедя, або усіх. Значить, покликали, стоїте на порозі. Ну, як ви розумієте, нічого не відбувається. Ніякий вовк з ведмедем за ручку до вас такі, о, тільки й чекали.
Як зараз не прийшов, то взагалі не приходь.
О, оце як зараз не прийшов, то й цілий рік не приходь. Це така краса, це, знаєте, такий психологічний спокій. Треба от щось придумати таке, знаєте, із, не знаю, цими російськими дронами, ракетами. Ну, це якось занадто, да, запросити дрона у вікно, а потім, як зараз не прийшов, то й взагалі. Ну, якось чогось мені така асоціація стукнула. Його викликати на себе, а потім сказати: ну, не приходиш, ну я ж тебе кликав, ти не прийшов.